Ну що, чуда не сталося. Стамбульська зустріч, яка мала стати просто історичною, перетворюється на фарс. Путін не поїхав, Трамп теж відмовляється, а Зеленський, звичайно, розчарований, але все ж таки відправляє українську делегацію на переговори під тиском, до речі, Сполучених Штатів та Європи. Путін передбачувано не наважився особисто зустрітися з Зеленським у Стамбулі. Натомість Кремль відправив туди так звану переговорну групу під керівництвом Володимира Мединського. Так, того самого, який вже успішно в лапках домовлявся у 22-му році з Україною. Ну і як попереджають аналітики Інституту вивчення війни, Росія збирається висувати Україні умови, які фактично є ультиматумом про повну капітуляцію. Тож, друзі, давайте далі розбиратися, що насправді задумали в Москві і чого прагне Путін на так званих перемовинах в Стамбулі. Отже, Путін офіційно не їде до Стамбула. Кремль оголошує склад російської делегації на переговори в Туреччині 15 травня. Очолить її помічник Путіна Володимир Мединський, який вже мав успішний в лапках досвід переговорів з українською стороною ще на початку повномасштабного вторгнення. До складу делегації також увійшли там заступник міністрів закордонних справ та оборони РФ, а також представники Генштабу. Сам же ж головний миротворець Путін, як і очікувалося, до Стамбула не збирається. Ну що, чергова демонстрація готовності до діалогу від Кремля. Відправка Мединського, який вже запам'ятався своїми цинічними заявами замість самого Путіна, це чіткий сигнал про те, що Росія не зацікавлена в реальних переговорах на рівні лідерів. Прогнозується, що Росія вимагатиме від України капітуляції на умовах стамбульських протоколів 2022 року. Аналітики Інституту вивчення війни попереджають, що Росія на переговорах в Стамбулі наполягатиме на умовах так званих стамбульських протоколів. Я вам нагадаю, що ці протоколи передбачали повну капітуляцію України, заборону на прийняття іноземних військових, інструкторів та систем озброєння, не вступати в НАТО і таке інше. Ось вона, друзі, справжня мета кремлівських переговорників. Замість пошуку компромісів Росія знову намагається нав'язати Україні ультиматум про повну здачу національних інтересів. Але чого ж вони себе так поводять? Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що Путін та інші російські офіційні особи продовжують вимагати повного і капітуляції України, друзі, для затягування переговорів, одночасно намагаючись досягти успіхів на полі бою. Цинічна, але цілком передбачувана тактика Росії. Вона використовує переговори як таку димову завісу для продовжування своєї агресії.
Але найголовніше це те, що Путін дає задню, він ухиляється від особистої зустрічі із Зеленським, відправляючи до Стамбула свого помічника Мединського. Таким чином, стамбульська зустріч, яка мала просто стати історичною, перетворюється на фарс. Путін не їде. Але що тепер? Виникає питання, що далі? Чи будуть переговори між українською делегацією та російською, американська делегація туди поїхала? За інформацією The Washington Post, Володимир Зеленський був дуже розчарований тим, що Путін не приїде до Стамбула. Він навіть не хотів відправляти туди українську делегацію. Однак представники Сполучених Штатів та ЄС переконали його все ж таки взяти участь, наголошуючи на тому, що це дуже вигідно для України, навіть якщо Путін не приїде. Схоже, наші партнери намагаються зберегти хоч якусь можливість для діалогу, навіть якщо вона виглядає такою примарною. До речі, Дональд Трамп, який раніше там натякав на можливість своєї участі в переговорах в Стамбулі, також відмовляється від такої поїздки. Ну що ж, друзі, чергове підтвердження того, що Росія не зацікавлена в реальних переговорах на рівні лідерів, а відмова Трампа – це теж такий сигнал про те, що він не хоче брати на себе відповідальність за результат, який виглядає вкрай сумнівний. Що ще цікаво, Зеленський все ще наполягає на зустрічі з Путіним, вважаючи, що лише він може ухвалити рішення про припинення війни. Ну, а тим часом Андрій Сибіга зустрівся в Туреччині з сенаторами Марко Рубіо та Ліндсі Гремом, де обговорили координацію дій напередодні переговорів та на випадок їх зриву. А це свідчить про те, що Україна і США готуються до будь-якого сценарію. І навіть якщо переговори в Стамбулі не принесуть результатів, що більш за всього так і буде, діалог з нашими партнерами триває. Отже, друзі, що ми маємо в підсумку? Зеленський, хоч і розчарований відсутністю Путіна та Трампа, все ж таки відправив українську делегацію на переговори під тиском Сполучених Штатів та Європи, які вважають, що такі перемовини можуть принести бодай якийсь результат. Ну а Росія знову грає в свою гру, відправляє Мединського замість Путіна, що демонструє своє небажання вести реальні переговори. А Україна, друзі, доказала, що вона готова до будь-якого діалогу. Але питання залишається відкрите. А чи принесуть такі перемовини бодай хоч якийсь результат? Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати важливі події. Дякую, до зустрічі!